Вітаю всіх. Харківщина. Знову хочу трішечки приділити уваги вам. Так, я бачила, ну, ну, вкиди, не вкиди, полоскання мозків. Назву це так. Ось це річка Оскіл наша, Оскол, Оскіл. Назвіть хоч мавпою. Питання в іншому. Росія розширює плацдарм на, ці, на цьому Осколі. Наші мож, зможуть, наша, наше керівництво, наше військове керівництво зможе створити умови дії, щоб вигнати ворога за річку назад. Наше військове керівництво зможе створити умови керування, щоб вигнати ворога назад за річку. Ні. Сімка мечів. Це відповідь ні. Дуже сильний ресурс, багато ресурсу в них. Ні. Не зможе. Наше керівництво не здатно на таке військове. Вони не можуть цього назад повернути. Ні. Не йде. На рівні керівництва воно не йде. Добре. Чого там ще очікувати? Тепер наші З С У, військові З С У зможуть вигнати ворога назад за річку. Оскіл. Оскол. Наші З С У зможуть вигнати назад ворога за річку Оскол. Дивимось. Ні. Це також відповідь ні. Мало того, це карта смерті. Це серйозні трансформації на тому напрямку. Дев'ятка жезлів на дні, дев'ятка жезлів на дні колоди. Тобто, і це є оці кордони, вони будуть, це лінія фронту, м'яко кажучи, вона буде інша. Шістка жезлів. Я зараз зроблю, і вони мають успіх, ворог. Ворог має успіх конкретний, Україна розуміє, що їм треба щось зробити. Сильні обстріли. Україна шукає можливості, ворог шукає можливості рухатись. Тепер, дивіться, я хочу сказати одну річ на тему цих кордонів. Я робила розклади, вони повинні були дійти до річки і спокійно. Їм потрібен Куп'янськ. Куп'янськ ще на іншій стороні. Вони його швидко не взяли, полізли за річку. І наші не змогли втримати оборону на цій річці, і вони скористалися шансом. Зрозумійте ви одну річ. Багато чого залежить від обох сторін. Якби наші втримали, вони б далі не полізли. Все. Вони бачать можливості, вони роблять.
У мене інших слів нема. Так, плацдарм буде розширено, наші не зможуть втримати. Дивіться розклад мій про Ізюм. Цікаво, правда? Судячи з цього, у, на Харківщині, скажу про Харківщину, у лютому устаканиться фронт. Де він буде? Це питання. Як наші втримають, так воно і буде. Плюс-мінус домовленості. Обов'язково з домовленостями все буде.